Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз ми на гаражі номер 1 і покажу вам, що взагалі тут відбувається, що плануємо сьогодні зробити і що зробили. Так, ідемте. Так, що ми бачимо? Тут ось зроблена яма, точніше забетоновано все це. Тут треба здати на метал. Так, вчора була неділя і ми працювали. Точніше, я працював, треба було перевезти пісок. Ось бачите, це був в тому гаражі пісок в углу. Тепер він уже тут з'явився. Потім отсєва не було тут, переїхав сюди отсєв на машині. Куплено ще цемент сьогодні. І ось така штука, може хто не бачив ніколи, фібра для армування стяжки та підлоги бетону тротуарної плитки. Коротше, якась така штука, типу волокниста, яка повинна крепше зробити бетон. Що треба сьогодні зробити взагалі? Зараз оце все винести отсюда. Якщо ви бачите і бачили, то тут у нас виходить яма трохи. Ну, ми по лазерному уровню кидали вже, і видно, от там далі в кінці гаража нормально. Він взагалі був зроблений в рівень. Але тут ось, типу, в началі гаража, можна подивитися по боковій стінці, в началі гаража він ось так іде склон, а потім іде рівно. І тоді, коли вода підсаджувалася, вода сюди приходила якась, підмивала цей гараж, і оця часть і оця, вони просіли. Тобто тут взагалі був рівна підлога, але тут просто як в'їзд був, типу, з наклоном. Потім, коли йшли дощі, і воно там замивало, гараж сів. Бачите, ось тріщина. І ось це все мокріло, мокріло, і гараж сів. Тут вийшла яма. А тепер цю яму треба просто заробити, щоб була рівна підлога. Сенсу там піднімати, щоб воно було все в рівень, в один слой там в гаражі немає, тому що тут багато. Ми міряли десь 12 см треба зробити там. Підняти там на 12 см, щоб там вийти десь от по ці пори. І все рівно тут вийде ще перепад сантиметрів 10 десь. Ну, сенсу великого немає. Тому зробимо так. Тут просто замажемо, заліпимо бетоном. Ви побачите так, ось такий хлам зараз в гаражі. Ну і в принципі по витяжкам. Витяжки зроблено. Тут це не витяжка, це трохи провтикали, коротше, сусіду там гараж, забурилися. Ну нічого. А ось це тут буде витяжка. Бачите, вже підготовлена. Труба є. За сьогодні у нас план роботи зробити витяжку, раз, зробити витяжку два в цій стіні і тут зробити рівну підлогу. Ось так. Коротше, такі плани. Працюємо, покажу в кінці робочого дня, що вже зробили. Надіюсь, сьогодні буде дороблено. Ну, а тут, в принципі, якщо його почухати і побілити, то буде виглядати не дуже так і погано.
Так що продовжуємо. А, ще цей балку зняли. Забув вам показати. Тут же ж балка була постійно, через яку ми перечіплялися, щоб вода типу не затікала. Але після того, як ми зробили там, то вода, по суті, не повинна затікати. Подивимося, після першого лівня побачимо. Ще тут же ж ворота. Бачите, вони були отакі. Ось такі ворота були. Я потім їх зняв, щоб же ж обрізати знизу 10 см, щоб підняти їх. Але потім, коли вирішив їх підняти, приїхали з лазерним уровнем, поставили тут на відмітці, яку наскільки піднімаєш, і там виходило в кінці гаража треба піднімати на 30 см. Ну, типу бетона наливати в гаражі 30-35 см, це жорстко, це дуже багато грошей, часу і матеріалів. Тому зараз ці ворота, бачите, в якому вони стані, їх треба замазати маслом, там отработки, щоб вони далі не гнили, і прикріпити так, як воно все було, зробити. Але це вже буде не сьогодні. Так що такі справи, такий гараж. Працюємо, покажу вже результат. Так, поставили уровень лазерний, щоб вам було трошки зрозуміліше. Бачите метку? Зараз покажу. Ось метка, бачите, скільки тут ще, ну, сантиметрів там отак от десь 10 яма. І якщо її вести сюди, то тут типу теж, але тут більше. І вона в кінці аж отак от там виходить. Зараз покажу. В кінці вона аж тут виходить. Ну, теж сантиметрів 10. Але зараз і тоді, коли ми йдемо вперед, то ось метка тут вона аж. Бачите, де вход? Ось, а метка тут. Виходить оце, щоб рівний пол був. Але це треба підняти, щоб ось тут ця метка була тут, але прямо при виході, при виїзді. Бачите, навіть нижче буде трохи, тут ще 5 см треба піднімати. Щоб ось так було, то там в кінці треба підняти на сантиметрів 10-12. Ось бачите, по стульчику видно. Тут, в принципі, рівно. Ось 10-12 сантиметрів. Ну, в цьому немає ніякого сенсу. Ми просто зараз отут оцю яму закидаємо, щоб вона стала в уровень з оцим. Ось цим. Тут і все. Ось так якось буде. Тому що якщо зробити тут реально пол по уровню, то це аж отсюда, аж отсюда і аж в кінець гаража. Ну таке собі. Надо буде тут поработать, бетономішалка, все таке. І це заказуєш отсев, щебінь і так далі і тому подобне. Немає ніякого в цьому сенсу. Тут ось є отсев, є пісок трохи, є щебня. Ну і ще три мішка цемента. Зараз вручну тут заколотимо, якось тут його сплануємо і все. На цьому все. А далі буде видно, що воно вийде. Якщо нормально, то так і залишиться, якщо ні, може потім бетономішалка, але це длительна історія. Мені вона не подобається дуже.
Так. Що ви б зробили на моєму місці? Ось дивіться, бачите, лазерний уровень. Ось є маяки. Вони, в принципі, виставлені в ноль. Ну, як повинно воно бути, бачите, типу слой десь плюс-мінус 8 см зараз. Ось, бачите, три маяка. Ось цих три маяка. Раз, два, три. Ось тут цих два прольота ми заливаємо, якщо, то гараж виходить в рівень з цим. Типу, отак от в рівень. І виходить от сюди, ну, десь буде отут, а тут буде чуть-чуть такий склон. Ну, може, вам не видно, непонятно, ну тут чуть-чуть склон, невеликий. І в нас по матеріалу. Ось є оцей отсів, є оцей пісок, є оцей пісок і є ще, коротше, щебінь тут. Тут є ще трохи щебня. І є ось ще отсів. Ну, тут небагато в мішках. Виходить ось така кількість всього цього ерунди. І не зрозуміло, вистачить його чи не вистачить. Якщо б нам його вистачило, то було б чудово. Типу, не треба нічого робити. Якщо нам не вистачає, мені треба десь докупити, виходить, отсів. Заказати машина коштує. Так. Машина коштує 400 гривень. 400 гривень, щоб завести. І плюс ще десь тонна отсева стоїть 500 гривень. І тонна щебня 500 гривень. Ну, то есть ще плюс 1400. І зараз стоїть питання, чи зробити його повністю, цей гараж, вирівняти в ноль, підняти там. Насправді, під цим. Зараз я от просвердлив, і стяжка оця, яка тут, ця стяжка має сантиметр два, не більше. І виходить, що вона, ну, типу, вона, якщо машина буде наїжджати, то вона просяде, напевно. І, в принципі, сам бетон неякісний. Ну, можете подивитися. Тут ось яма, ну і, в принципі, він, коротше, висипеться. Типу, виходить фігня. Либо робити отак от, повністю заказувати машину, коротше, щебня, там машину отсева, сразу там 3 тонни, 4. Купляти ще цемент, заказувати бетономішалку на пару днів і робити, коротше, все під маяки і робити все під ноль. Так, щоб воно було все нормально. 12 сантиметрів. І калапутити 2-3 дня, коротше, це все бетономішалка. Зато вирівняти повністю гараж в ноль. Вообще непонятно. От що б ви зробили? Я от тупо сидю зараз і реально не понимаю. Потому що по деньгам це цемента надо мешков, наверное, хотя бы 20, це 2000, плюс ще треба з доставку, доставка 400, плюс ще 2 тонни отсева, 2 тонни щебня, це плюс ще 2000 гривень надо, 4, і ще плюс там за роботу. Ще плюс-мінус 2000, і ще плюс бетономішалка. Ну, от за 3 дня бетономішалка за 4 по 200 гривень, і ще плюс доставка 1000. Тобто, 2, 2, 5, плюс ще, коротше, 7 тисяч це мінімум. 7 тисяч мінімум виходить це все. Даже більше, може і 8. І ще я плюс роблю тут 4 дня. Чи ось це. Ми робимо таку халтуру, коротше, незрозуміло трохи. І дивимося, що воно виходить. Ну, типу, блін, я не можу сказати вам, що ви зробили, реально, я сидю і не розумію. Тому що цей гараж буде або на здачу, або на продажу, він точно собі не залишається. Ну, із розряду того, що ось там може переходити вода і його може топити. Тобто, якщо його буде топити, а ви бачите, що тут він просівший, ну його... Ми зробили той відвід води, і він не повинен топитися. Ну, хто мені там писав в коментарях, що цей, типу, треба там ворота піднімати. Ну, куди їх піднімати, якщо вже отут, от, якщо зараз ось в рівень 0, то ось бачите, ось ця метка, ось. А ще до сюди, ще, мабуть, сантиметрів 5. Я зараз візьму уровень, якраз вам покажу, скільки. Ось, беремо уровень зараз. Так, це не так. Ось так, бачите, тут 0. Ось. І ось так, якщо дивитися, то десь плюс-мінус ще 10 сантиметрів. Тобто, якщо я зроблю це в рівень, розумієте? Ну, тупо в 0 вийду, то виходить тут 10 ще. Зараз уже слоя там 12 сантиметрів. Ось слой, щоб тут було як там. Ось, бачите, 12 сантиметрів. Ось, 12 сантиметрів. Ще якщо 10 дає, це 22. То ви представляєте, який тут слой бетону виходить? Це просто, щоб в уровень вийти, ну тупо в ноль. А якщо ще ворота треба було підняти на 10 сантиметрів, то ще плюс 10 сантиметрів накиньте. І воно виходить отут вже 30 сантиметрів. Ви розумієте, скільки тут бетона? А якщо 30 сантиметрів, от практично на табуретку треба залізти. Залажу на табуретку, от, і дивіться моя голова, і дивіться, який скукожений я, і вже потолок. І це там далі йде вище. Зараз переставлю табуретку. Оцю, ось в кінець гаража. І дивіться, тепер потолок і я. Ну, як вам, коротше, як вам? Ну, ви пишете, треба піднімати гараж. Куди його піднімати? Я не розумію. Хто знає, от ось так буде в гаражі ходити. Ну, я не знаю, кому цей такий гараж буде потрібен. Ось в чому дилема, розумієте? Тобто гараж можна підняти. Тут понятно, що треба його піднімати. Ну, криша близько, возле голови. Нічого не виходить. І так, все ж таки було прийнято рішення зробити його все по-людяному, потратити трохи більше грошей, тому що отут, ось це, ось бачите, тут, де ми мали бетонувати, ну це яма, бачите, ось ця яма, де ми мали робити. А далі я просто вирішив перевірити, що знаходиться далі в гаражі. Ось бачите, просто тут нема ніякої стяжки. Ось, оце воно, коротше, все, і воно все тут просто отаке. Дивіться.
Ось бачите, тут просто, коротше, тупо отсев. І все, якщо я зараз його оце залишу, там забетоную, тут буде отакий отсев, він висипеться, просто виїздиться колесами. І ось така от шляпа виходить, бачите? Нічого, прикольно, да, так дорожче виходить, але люди, які прийдуть купувати, вони побачать цю штуку теж. Ну, і здавати. Якщо я цей гараж здавати просто, то виходить, що просто мені розвалять його колесами і вийде повна фігня. Ну, типу. А з цим питання з полом зараз вирішив. І відео буде називатися «Скільки коштує залити пол». Я вам розкажу, скільки пішло. Тут слой виходить 10-12 см. Ось бачите, по цій штуці ви можете побачити по лінії цієї. Ось такий буде слой. Ну, зато він вийде в рівень. Майже вийде ось сюди. І тут буде трошки перепада. Ну нічого, тут прям чуть-чуть перепада. Нормально. Так що, звісно, було б прикольно зробити отак от його, типу, щоб воно з'їжджало, ну, з наклоном, але ми робимо його в ноль. Так що, такі справи. Треба зараз тут все повбирати, повивозити. О, коротше, приступаємо. Думав зробити це все за сьогодні, але, як бачите, сьогодні це зробиться тільки маяки, да і годі. Такі справи, продовжуємо. І так, я ж вам попередній раз не сказав, навіщо взагалі тут витяжки. І бачите, ось труби вже зроблені. Чому саме тут потрібна була витяжка? Тому що в гаражі було дуже душно і дуже було коротше, криша ж підтікала, і воно все тут парилося, і все стікало, і не було витяжки. Тому треба було зробити витяжку. Я ж не думав, що ви в гаражі витяжка дуже чудова штука, і вона взагалі потрібна. Ось було прийнято рішення зробити тут дирку, зараз поближче покажу тут. Тепер воздух заходить зверху, тут вентиляція. Ну і самі ворота, в принципі, теж мають отвори. Тому і тут також є вентиляція. І дуже важливо, всі, хто має гараж, раджу вам зробити вентиляцію. Звісно, не у всіх гаражів є задня стінка, виходить там на кришу іншого сусіда, тому що завжди стіна в стіну строїлася. Але чому зроблено тут витяжка, а не там? Тому що там уже йде потолок сусіда. А тут якраз рівно на кришу виходить. В общем, тут нічого не бачите, але ця витяжка дуже чудова. Зараз в гаражі прям так прохолодно, знаєте, витяжка прям працює, холодно навіть можна сказати. Ну, такого не було ефекту тоді, коли їх не було. Ну, ворота вроді би відкриті, а в гаражі задуху, от прям парить все. А зараз ці дві витяжки, це просто, ну, воно як так трохи сквозняком, і взагалі все чудово, ну, мені дуже подобається. Тут також, але тут, бачите, не скрізний, тому що тут же ж цей грибок зверху стоїть. Я вам покажу. Ось такий грибок поставився зверху, і Там вже він стоїть. А це ще не поставлено. Так що, хто не має в гаражі витяжки або чомусь запах неприємний, там потіє, мокріє, цвіте і все інше в гаражі, то знайте, у вас це погана витяжка і вам потрібно звернутися до спеціалістів, щоб вони вам зробили витяжку, тому що це дуже важливо. Так, по витяжці все. На сьогодні все. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте. Бувайте.